Доброго ранку, дітки! До нас гостя завітала, на яку ми всі чекали. А тепер, мої маленькі, привітаємось гарненько, посміхнемось веселенько. Дітки, як ви думаєте, що за гостя до нас завітала? Послухайте загадку, і ви одразу зрозумієте, хто це. Вона приходить з ласкою і з чарівною казкою, тепло і сонце нам несе. Як прийде, ожива усе. Дітки, це весна. Пахуча, гарна, квітуча, інколи дощова, але здебільшого тепла. Весна принесла ніжне сонечко, перше тепло, спів пташок, першу зелень, перші квіти, перші врожаї. Мабуть, немає пори кращої за весну, адже вся природа і ми разом з нею радіємо. А з приходом весни у людей з'являється багато роботи і турбот. Це робота на городі, в саду, на квітнику, в полі. Навесні люди багато працюють, адже за короткий час потрібно багато посадити різних рослин та висадити дерева. Тому у саду, на городі та подвір'ї вистачає роботи для всіх. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучий, гарний сад. Квіточки слід посадити, дерева від шкідників прокропити, їх гарненько обкопати, все рясненько поливати. Весною багато роботи в саду. Людина, яка доглядає за садом, називається садівник. Повторіть, дітки, садівник.
У саду потрібно обрізати гілки фруктових дерев, розрідити кущі, висадити саджанці нових дерев та обприскати дерева від шкідників. Роботи додається і на клумбах на подвір'ї. Там потрібно висадити квіти або посіяти їх насіння, щоб квіти виросли і радували нас своєю красою. Професія людини, яка вирощує квіти, називається квітникар. Повторіть, дітки, квітникар. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Дітки, у людей багато роботи є на городах. Там потрібно встигнути у вологу землю висіяти та посадити велику кількість овочів. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати. Щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. Малята, у місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають, привели до ладу парки, пофарбували в дворах лавки, кущі гарненькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі, от дивина, на все це надихає їх весна. Дітки, що з'являється у людей з приходом весни? Правильно, багато роботи та турбот. А де працюють люди навесні? Правильно, на городі, у садах, на квітнику, в полі, в парку. Отже, дітки, весна чудова, красива, ніжна, тепла пора року. І з її приходом у людей з'являється багато роботи.
Малята, я була рада зустрічі з вами. Дякую вам за увагу. Наше заняття завершено. До побачення!